Доброго дня! Ви на каналі Моє господарство. Ми з України. І сьогодні хочу розказати вам про свої осінні гірки Северин. Ось такі два рядочки огірків Северин я посіяла двадцятого липня в касети. Вони зійшли на третій день, дуже славно зійшли, ще й знайомим трошки віддала, бо посадила двісті штук. Ось, друзі, хочу побачити, як вони себе покажуть на вулиці, в відкритому ґрунті, де ще й восени. В теплиці показали себе посередньому, тому що, може, чи загущено, чи, може, сильно велика вологість була, але вони почали жовкнути і почали пропадати. Але врожай іще досі є на кінцівках цих огірчиків. От дивіться, ось такі красиві кущик. На кожному міждоузлі є огірочок, а то й по два, вон, бачите? О. Вон, бачите? Ось. Дуже коротке міжловуззя між ось тут і тут дуже коротко. І є огірочки. І ось сьогодні у нас двадцять перше серпня. Уже є зав'язь. Я сьогодні перший раз їх підгодувала курячим послідом. Полила до ладу, підв'язала все, де можна було, обірвала заражені лісточки. Сьогодні хотіла їх іще обробити, е, значить, таким розчином, як тридцять п'ять капель йоду, дві столові ложки перекисі водню та пів літра молока, це все на десять літрів. Бо вже пішла зав'язь, так що хімією обробляти не буду, тому що треба буде їх самим їсти. Ось так вони виглядають. Зав'язі хватає. Будемо дивитися, як вони будуть давати ще пасинки.
Але на великий врожай сподіватись не будемо, тому що це вже осінь, двадцять перше серпня. І це мій Северін. Ось так виглядає. Бачите вже, який огірочок. Так що, друзі, експерименти продовжуються. І ще вам хочу показати, я в цьому році заказала теж капусту, пекінку. Там в мене є названо, не пам'ятаю, як вона називається. Ну, вона рання, ця капуста. І я її посіяла в касети двадцятого липня теж. Зійшла вона через недільку, росла вона так собі, не швидко, але я її малесенькою зовсім пересадила на цю діляночку. І дивлюсь, на четвертий день на неї напала мошка. Тоді я її обробила захистом для капусти і накрила агроволокном. Ось досі воно тут лежить, ще його не прибрала. І так воно було до позавчорашнього дня, до вісімнадцятого серпня стояло. Ось бачите, отакий вигляд має ця пекінка. Вона восені краще росте, ніж навесні. Це вже провірено на досвіді. І хочу ще раз себе переконати, що у нашому регіоні, це північ України, можна вирощувати пекінку та ще й кольорову капусту, яка надрання або рання, для того, щоб отримати осінній врожай. Це мені треба її підгодувати обов'язково чим-небудь азотним, а потім через п'ять днів іще калійним підгодувати, для того, щоб вона добре зав'язала качан. Для того, щоб був гарний качан, обов'язково треба калійні добрива. Обов'язково. Так що, друзі, ну, є не дуже добре. Он мої помідори після дощу, не дивлячись на те, що вони були оброблені чотири рази, два рази були оброблені біологічним препаратом і два рази хімічним препаратом, але все одно вони почорніли. Хоча було врожай дуже гарний, багато було, особливо Багіра, вона дуже славний помідор. Ось так, друзі. Хотіла з вами поділитись, бо вже довго не виходила. Все були турботи, заботи. Всім бажаю перемоги. Хай буде мир в нашій Україні. Слава Збройним силам! Слава, слава Збройним нашим українським силам, а русикам, щоб вони бістріше всі капнули до землі. Будьте здорові і до зустрічі на каналі!